Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Хочу сьогодні показати вам наш пташиний двір. Показати ще всіх наших птахів, які зараз у нас є. От. У садкові у нас курчата молодняк. Зараз я їх повипускаю. Їсти я вже їм понакидала. Зараз я їх випущу і покажу вам їх ближче. От, хтось у мене тут вже кукурікає і кудахче. Так, зараз я їх випущу. Так, давай. О, і ще одне. Так, оце наша малеча. Оце наша малеча. Маємо, о, і аж одне каченя. Написав мені один глядач, що от тепер у нашого качура, це качур буде, отака кличка, аж одне каченя. А цього року у нас одне каченя. Також мені кілька глядачів написало, у вас така гарна качечка чи качур, купіть пару. Шановні мої глядачі, особливо ті, хто лише недавно приєднався до нас на канал Моє подвір'я, хочу вам сказати, що ми вже трошечки будемо завершувати своє птахівництво саме з качками. Качок ми вирощували дуже довго. Ми мали спочатку бройлерних качок, ми мали мулардів, були у нас башкирки, от, була у нас звичайна бройлерна велика качка. Качки у нас були різні. От, а вже кілька років підряд ми вирощували саме оці качок. Це качки-шипуни, коричневі качки-шипуни. Цього року у нас сталося так, що було два качури і кілька качечок, і всі вони нам не дали ніякого приплоду. От маємо лише оце одне каченя. І тому ми також з чоловіком порадилися і вирішили, що на даний час ми вже будемо трошечки з качками зав'язувати. От, не хочу я качок, ну трошечки, трошечки будемо без качок, побачимо. От бачите, у нас багато курчат, зараз я вам ще інших курей покажу. З качками трошечки ми припиняємо своє господарювання. От, тому нікого ми для нього не будемо ні докупляти, ні добирати. Він також піде на м'ясо. От. Так, ну і оце наші кури. Це наш молодняк. Курчата тут є різні, тут є мішані курчата. Переважно це курчата брами. Також хочу сказати тим глядачам, які недавно лише почали дивитися наш канал, що це не є порода, чиста порода брам, тому що чисту породу вирощувати трошечки важче. Дуже треба пильнувати поголів'я, пильнувати щоб не було мішанини між ними. А у нас отут всі мішані курчата. Ви знаєте, ми от в Тернополі кілька разів були на ринку, де продають і домашню птицю, і так само домашніх тварин. І от там кури брама дуже дорогі. А півні це взагалі, там така ціна. Наприклад, ми були минулого року, ми купляли собі півника, білого півника, такого гарного, великого. От, ми купляли, ми брали ще молоденького. Він навіть ще тоді парувати курей не вмів толком. То ми за нього заплатили 350 гривень. От, а дорослий півень, а курочки були від 250 до 350. А вже дорослий півень брама вартував від 1000 до 1500 гривень. Ну, півні були розкішні. Це дійсно, це нашим півням нам близько нема що стояти поруч, тому що це справді порода. Це господарі спеціально розводять курей. От, півні були розкішні, вони були високі, вони десь були такі, що метр мали росту, деякі були чуть менші, але повніші, такі широченькі. От, наприклад, оці високі білі брами, вірніше, оці білі брами, вони вищі. От, а інші кольори я бачила, трошечки були нижчі, але такі ніби ширші, повніші. От, ну, це у нас не є чиста порода. Ви знаєте, якщо займатися розведенням чистої породи, то все-таки треба пильнувати. Треба пильнувати, щоб поголів'я не вироджувалося, щоб постійно щороку докупляти нового півня. А погодьтеся, що купити півня за 1500 і потім його пустити на холодець трошечки загонорово. От. На цьому вже треба заробляти. На такому птахівництві, якщо вирощувати чисту породу, то все-таки на цьому вже треба заробляти, продавати відповідно. От. Тому ми просто тримаємо для краси. Вони нам дуже подобаються, оці курочки. Ну, і крім того, вони ще й несуть яйця гарно. От, крім того, вони ще й дуже гарні квочки. От чому мені подобаються кури брама, тому що курочки дуже гарні відповідальні квочки. Так, як бачите, у нас наразі тут залишилися лише курчата, тут ще були індичата, але ми вже їх звідси забрали. От як тільки приходить вечір, всі наші курчата гарно розходилися по своїх гуртожитках, кожен мав свою оселю, а індичата постійно сідали на яблуні. І ви розумієте, от тільки сонечко сідає, мені треба було брати мітлу і їх звітам зганяти. От, індики постійно сиділи зверху на гілках, тому ми вже індиків звідси забрали. Позбирали їх з гілок і поносили до хлівчика. Ще день другий, і ми так само і оцих курчат також переселимо до хліва. Вже нам передають такі мінусові температури по ночах, вже будуть приморозки. Наразі ще не дуже у нас холодно, але ще один другий, і ми всіх-всіх оцих птахів також переселимо у хлівець. Там місця менше, але Там тепліше. Там у нас є свинки, там є нутрії, от, там буде затишно. Ну і на день ми їх будемо випускати. Ми будемо їх випускати на подвір'я. А на подвір'ї, до речі, у нас ще дуже багато зеленої трави. Бачите, тут нема зовсім трави, тому що вони тут все повискубували. На подвір'ї ще є травичка. От, і ми їх скоро переселимо у хлівець і будемо випускати на подвір'я. І тоді вже будемо закривати літні гуртожитки на зимівлю. Треба буде тут все повигортати. Бачите, ми ще не прибирали садок. От, оце все потім повигортаємо, повичищаємо клітки і позакриваємо їх аж до весни. Так, отут у нас ще є одна така відгорожа. Тут у нас кури несучки. Зараз я їх випущу, покажу вам їх ближче. Так, оце наші курочки. Тут є кілька курочок-домінантів. Це кури-несучки, це не порода, це вже є курячі кроси. От, і ще у нас десь тут є дві курочки брама, ну вони, певно, ще не вийшли з хлівчика, з курника. От. Курей, як бачите, ми вже отаких старих маємо дуже мало. О, курочка брама одна і ще десь жовта одна є, зараз вийде. Оці всі кольорові кури – це кроси, це курячі кроси. Чудові кури-несучки, просто ідеальні кури-несучки, які несуться, не зважаючи ні на яку погоду, ні на яку пору року. Я маю на увазі, коли літо і спека, вони гарно несуться, коли зима і мороз, вони також дуже добре несуться. От. Ну, півник – це у нас мішаний від звичайних домашніх курей. От, а всі оці курочки кольорові – це вже курячі кроси-домінанти. Так, зараз я поставлю їм смаколика, барабольку варену, вони підійдуть ближче, я вам їх покажу ближче. От. Ви знаєте, цього року це перший рік, коли ми не докупляли навесні молодняк домінантів. Щороку ми докупляли по 5, по 7, 10 курочок, як який рік. От. Це перший рік, що ми вирішили трошечки призупинитися з купівлею молодняка. Дивіться, у нас отут їх лишилося 12 штук, але вони несуться дуже, дуже добре. Тому цього року ми вирішили не докупляти молодняк, вирішили обійтися тими курочками, які в нас є. Всі старі кури у нас вже пішли на м'ясо, на тушонки.
А вже на наступний рік весною ми будемо знову поновлювати повністю наш пташиний двір, ми ще будемо докупляти молодих домінантів. Ви знаєте, ми домінантами дуже задоволені. Дуже гарні курочки, справді, кури, отак як якщо по яйценосності, я не знаю, чи ще якась курочка з ними зрівняється. Ну, ми вже різних мали. Ми мали і Ломан Браунів, і ми мали адлерів сріблястих. Це такі яєчні кури, які гарно несуться. І так само колись ми вирощували бройлерів, і мали Red Bro, мали Master Grey. От, наразі ми зупинилися саме на домінантах. Я кажу, але ви знаєте, плани міняються завжди, особливо коли приходить весна, хочеться когось новенького докупити, молоденького, подивитися, як вони себе покажуть на господарці. От. Тому наразі в нас оцих ще кілька курочок тут є. Будемо також зводити їх всіх разом з молодими курчатами, яких ви щойно бачили. Вони будуть жити всі разом. Єдине, що нам доведеться півника пустити на м'ясо, тому що він не потерпить молодих курей. Молодих півнів, вірніше, отам, де є браменята, він їх не потерпить, він буде їх бити. От, тому ми його через деякий час, ми з ним попрощаємося. От. Ну, нам його і не дуже треба, тому що яєць на інкубацію навесні я від домінантів не збираю. Навесні я старалася зібрати яйця від наших брамів, от, щоб вони гарно розмножувалися. І всі оці курчата, які ви бачите, це наші домашні курчата. А від домінантів я яєць не збираю. Вони дуже гарно несуться, але якщо від них збирати яйця, то ті курчата, які вже будуть від оцих курочок, від курячих кросів, вони не будуть мати тих ідеальних властивостей, що їхні батьки. Тобто так гарно нестися вони вже не будуть. Вони будуть схожі за формою, за кольором пірячка, але у такої ідеальної яйценосності, яку мають справжні курячі кроси, які ми купляємо з птахофабрики або на ринку, вони вже такими не будуть. Тому яєць на інкубацію від домінантів я не збираю. Так, і ось тут у нас індики, зараз я вам їх покажу. Тут у нас і індики, ось вони, о, <laughs> посідали всі. І поросята верещать, бо хочуть їсти, то добре, що верещать. От, і так само нутрії. О, <laughs> ось прийшла якраз одна, бачите, от. І коти мої сюди прибігли. Так, добре, але я спочатку дам поросятам їсти, бо вони не дадуть слова сказати. О, глянь, ну, куди лізе. Бачите, нам доводиться отакий екран робити, тому що, ну, щоб захистити птахів. Бо ще оці свині чорні, вони добріші трошечки, а раніше у нас була біла свиня, з'їла нам індика, з'їла курку, от розумієте, тому ми робимо отаку відгорожу, отакий екран. Так, зараз я поросят нагодую.
О, тишина і спокій з свиньми. Так, ну і оце наші індики, бачите, вон повсідалися, всюди їх вистачає. От. Отам є банти, чоловік поставив, ще одні поставимо. Банти, нас кажуть, на такі поперечини насідала, де птахи сидять. От. І ще от через деякий час ми сюди переселимо і курчат, брамів, і курей. Тут тіснувато, але це не страшно, воно всі добре поміщаються, ми так щороку тримаємо. От, зате їм тут буде тепленько, зате їм тут буде тепло. Ну і треба буде нашим індикам трошки пообрізати пір'я на одному крилі, щоб вони менше літали і підскакували. А то навіть на подвір'я я їх випускаю, і там є де пастися, бо там ще трава зелена, а вони все одно десь пробують підскакувати на браму, перелітати на дорогу. Трошечки так ведуть себе, ну так як індики, люблять поскакати, політати. Ми обрізаємо пір'я на одному крилі, і тоді вони вже не такі у нас літаючі. От, потрохи вже індики виходять на подвір'я, бачите? Гляньте, як зразу півень реагує на них. Я кажу, ну, кого-кого, а півня доведеться забрати, прибрати, тому що півень не потерпить конкуренції. Хто би це не був, чи це індик, чи це молодий півник. От, бачите, зараз вони у нас ще отак всі. От індики в хлівчику, отут кури, кури несучки, і отам трошки далі, зараз добре видно, там є молодняк курчат. Ось там, бачите, ось вони в садкові. Ну, ще кілька днів будемо зводити всю цю пташину громаду в одне приміщення. Так, добре. От бачите, в нас тут ще травичка зелена. Тут ще є де пастися. Але чого я так ще притримала до такого часу, щоб не брати всіх курчат і курей сюди на подвір'я? Бачите, в мене тут троянди, і якщо зараз ще індики так шкоди не роблять, а от кури все-таки люблять погребти лапами. Просто шкодую свої клумби, шкодую свої квітники. Вже як от почне земля підмерзати, вони вже так сильно гребти не будуть. І тоді ми будемо випускати повністю всіх сюди. О, індики так сильно не гребуть лапами, як кури. Індички, знаєте, чим мені подобаються? Вони дуже гарні мами. От також хвалю їх, ми ними дуже задоволені. Індичка навесні може висидіти 2 або навіть і 3 виводки. У нас таке вже не раз траплялося. Висиджувала одних пташенят. Я пташенят забирала в тепле приміщення, тримала їх в літній кухні, обігрівала, а індичка за цей час висиджувала других. От. А ще минулого року у нас трапилося таке, що у нас курочка брама сиділа на яйцях, вибігла отак побігати по подвір'ї, попастися, і її яструб забив. І лишилися яйця курячі в гнізді.
А якраз сиділа індичка. І я на то також на яйцях, на індичих яйцях. І я всі яйця, які були, і курячі, і індичі, підкинула під одну індичку. Вона добре розпушилася, так, знаєте, накрила собою. Оце якраз стара індичка, от бачите, от, дворічна. Вона так гарно розчепірила своє пірячко, розкрила і накрила повністю всю яйцекладку, хоча яєць було багатенько. І гарно висиділа і курчат, і індичат. Індичка дуже добра мама. От, наприклад, під курку трошечки важче підкласти яйця. Їй щось може перемкнути в мозгах, і вона в мізках, і вона може відмовитися від того, щоб сісти на яйця. Треба дуже обережно підкладати. Так само курчат. От я знаю, скільки господарів купляють часом курчат ще на ринку, добових курчат, і підкидають під квочку, яка має двох, трьох або, ну, тобто немає багато курчат. Також може прийняти, може не прийняти. От у нас, наприклад, було таке, що курка клювала курча чорне. От всі були курчата світленькі, білі, жовті, а чорне вона клювала. Теж щось їй перемкнуло. А індичка такого ніколи не зробить. Індичку хоч куди перенеси. А, так само квочка. От якщо квочку взяти з одного місця перенести інше, вона може сполохатися, вона може залишити яйцекладку. А в індички з тим немає ніяких проблем. Її хоч куди носи з тими яйцями, вона буде гарно сідати на гніздо з яйцями, буде гарно висиджувати. От дуже турботливі мами. От кажу, ми задоволені ними. Ми багато їх не тримаємо. От залишаємо собі 2-3 двохрічних індички, таких старших, які вже в нас мали індичат. І все. А от цей молодняк ми трошечки потримаємо, набере гарно ваги, і це все піде на м'ясо. Залишимо собі індика і двох-трьох індичок. Ну, час покаже, час покаже. Так, добре, шановні мої глядачі, на сьогодні у нас все. Показала, розказала. Одразу хочу вам подякувати за всі ваші добрі побажання, які ви пишете в коментарях під моїми відео. І навзаєм побажати вам, хай ваша господарка також вам гарно ведеться.